Давайте сьогодні роздивимось, власне, як можна зареєструватися на Figma. Дивіться, у нас є ось сайт офіційний Figma. Заходимо з браузера. Так, заходимо тепер в Login. Continue with Google, тобто ми будемо заходити з використанням Google аккаунта. Так, у нас є тут вільний Google аккаунт, ось такий Google аккаунт. Заходимо. Так, тепер дивіться, ми продовжуємо. Так, чекаємо. Так, ну тут Figma пропонує ввести наше ім'я. Можемо залишити, в принципі, ім'я аккаунта. В принципі, тут Continue натискаємо. Дивіться, тут у нас, як ви плануєте, власне, використовувати Figma. Ну, давайте нам, власне, оберемо School для школи. Так, тут запитають, хто ви. Ну, давайте оберемо, наприклад, що ми там викладач або студент. Тобто, ну, тут не важливо, в принципі, обираєте своє. Так, і тут, наприклад, рівень вашої школи. Ну, можете обрати коледж, університет. Ну, давайте оберемо коледж, університет, наприклад. Так, тут хтось до вас приєднається, можете також або пропустити. Можна пропустити, в принципі. Так, ну і тут скільки ми разів використовуємо, да, разів використовували Figma, наприклад, раніше. Давайте, власне, дивіться, ну, можна написати, якщо ви раніше використовували, якщо ні разу, там натискаєте нову It's my first time. Так. Ну, тут, власне, дивіться, у нас буде стартер. Бачите, це у нас, власне, безкоштовний варіант. Обираємо. Так, у нас буде тут, власне, три файли для роботи. Так, будуть у нас базовий дизайн, прототипи. Так, все у нас базове, тобто у нас безкоштовний режим. Так, натискаємо Continue. Так, тут у нас далі, дивіться, ну це також можна пропустити. Ну, все, в принципі, нас пустила Figma. Бачите, у нас тут все є. Так, у нас аккаунт вже активувався. Створюємо проєкт. І можемо, в принципі, малювати, можемо вже працювати. Ну, закриваємо тут зайве, дивіться, можемо створювати тут, власне, давайте створимо, власне, фрейм. І можна малювати, можна щось використовувати, тобто за власним бажанням можете щось малювати. Тобто ось таким чином все це працює. Ну, давайте подивимось. Зальємо кольором, наприклад. Все працює. Ось так можна далі працювати. Ми зайшли, власне, в аккаунт. Тут можна, власне, перейменувати проєкт. Наприклад, MyProj написати. Ось так. Всім дякую за увагу.